О, премилосердна Владичице, до Твого перед Богом Творцем Небесного заступництва нині вдаємося, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй жінок, дітей, матерів. Всемогутнім Божим милосердям зціли братів і сестер, і близьких наших, що тяжкою недугою пияцтва, наркоманії, ігроманії та іншими шкідливими згубними звичками і залежностями одержимі, і через це від Матері своєї, Церкви Христової, і спасіння відпадає. О, милостива Мати Божа, силою Господньої любові і благодаті торкнися їхніх сердець і скоро підійми від падінь гріховних, і до спасенного відродження приведи їх. Умоли Сина свого, Христа Бога нашого, що простив нам гріхи наші і не відвернув милості своєї від людей своїх, але щоб зміцнив у тверезості та цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, які сльози за дітей своїх проливають, жінок, що чоловіків своїх оплакують, убогих та нещасних дітей, без опіки залишених, і всіх нас, що до всемогутнього й усеблагого Творця через ікону Твою припадаємо. Нехай дійдуть ці благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього. Нехай Він покриє і збереже нас від пасток лукавого і всіх ворожих хитрощів, а в страшний час відходу нашого допоможе неушкоджено пройти під небесні митарства. Молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду, нехай покриє нас милість Божа на нескінченні віки. Амінь. Предобрий Ісусе, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людської розвіюєш. Молимось до Тебе, Боже наш, слугу Твого хворого ім'я.
Відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, доторкнися до його тіла, погаси його гарячку, вгамуй його пристрасть і всяку таємну неміч. Будь лікарем слузі Твоєму, підійми його з постелі недуги, від ложа болю, цілим і здоровим. Зроби його Твоїй церкві послушнику і Твоєї волі виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премилостивий Боже, Отче, Сину і Святий Духу, в нероздільній Тройці, Тобі всі поклоняємося і Тебе всі славлять. Зглянься милостиво на слугу Твого недужого ім'я, відпусти йому всі провини його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тілесні, подай йому довге і щасливе життя, духовні й земні Твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богові і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм допоможи мені ублагати Сина Твого, Господа мого, за зцілення слуги Твого ім'я. Всі ангели і всі святі, моліть Бога за хворого слугу Його ім'я. Амінь. Ісусе Христе, Боже наш, з вірою доторкнися до краю одежі Твоєї і став здоровим. Лікарю і цілителю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христа Ісуса Господи і Спасителю наш, поглянь милосердним оком Твоїм на слугу Твого ім'я, в тяжкій недузі перебуваючого, прихилися до наших слізних благань, пальцем милосердя Твого доторкнися до немічного тіла хворого, погаси вогонь його тіла, зменш його терпіння, поверни йому здоров'я, підійми його з постелі немочі.
Продовж його життя, щоб він на землі ще послужив Тобі і ходив стежками заповітів Твоїх та удостоївся Твого небесного царства, і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.